Привіт! Сьогоднішні новини ми почнемо з огляду центрального матчу 24-го туру чемпіонату України з футболу між одеським Чорноморцем та полтавською Ворсклою. Та спершу повернемось до подій минулорічної давнини. Чемпіон країни донецький Шахтар святкує своє 80-річчя. Микола Павлов від імені усієї команди подарував величезний букет квітів наставнику гірняків Мірчі Луческу. З усього видно, що букет коштує чималих грошей. Та хіба це можна зрівняти з такою бажаною перепусткою в Лігу Європи, яку Ворскла несподівано отримала, зігравши у нічию з напіврезервним складом Шахтаря? Минув рік. Розклади змінилися. Тепер вже Шахтарю необхідні очки для боротьби за чемпіонство, а Ворскла, скотившись всередину таблиці, просто дограє сезон. Видно, що Павлов людина порядна і не буде залишатися у боргу. На наступний матч з донецькими друзями Ворскла вийде без трьох своїх лідерів, у тому числі і без капітана. Зверніть увагу, як на останніх хвилинах матчу, програючи всього лиш в один м'яч у грі з середняком чемпіонату, полтавські футболісти навіть не думають відіграватись. Натомість вони готують подарунок своїй улюбленій команді із Донецька. Наводимо цитату із інтерв'ю Йована Маркосі.
Мне лучше пропустить игру с Шахтарем, потому что у меня была травма 4 дня после матча с Ильичевцем. Но я восстановился до этой игры. В первом тайме я повредил голеностоп и вряд ли бы успел восстановиться до игры с Шахтарем. Поэтому и получил желтую карточку, чтобы успеть нормально восстановиться до следующего матча.
Що це? Футболісти раби Павлова? Куди дивляться лікарі та тренера команди? Єдиний спосіб зберегти здоров'я – отримати дискваліфікацію? А без дискваліфікації довелося би грати з травмованими ногами? Молити Павлова про пощаду даремно. Павлов – бездушний деспот. Чи це була проста відмазка від Маркоски? Питання залишається відкритим. Звісно ж, Шахтар і так мав би всі шанси на перемогу над Ворсклою. Тільки довелося би залишити чимало сил в Полтаві, а вже наступного тижня приймати лідера чемпіонату «Динамо» був шанс не встигнути відновитись. Та після такого подарунку від лідерів Ворскли дончан чекає легка прогулянка до полтавських друзів. Дорогі полтавці та всі інші вболівальники Ворскли, 1 квітня приходьте на стадіон, вмикайте свої телевізори та спостерігайте за грою своїх улюбленців. Ви вірите, що Ворскла має шанс хоча б на нічию? Полтавські футболісти приготували вам чудовий жарт якраз до Дня сміху. Шкода, що сміятися будуть лише з вас, шановні вболівальники Ворскли. Ми твердо і впевнено заявляємо: команда Павлова вже віддала Шахтарю 3 очки. Шансу нема навіть на нічию.
На жаль, наш канал не має акредитації в українській прем'єр-лізі. Тому ми просимо наших колег задати наше запитання Миколі Павлову після щойно зданого матчу. Шановний Миколо Павлович, оцініть, будь ласка, безкомпромісну та спортивну боротьбу, показану вашими футболістами у цьому матчі. Дякуємо. А з вами було Спрінгфілдське ТВ та Кент Брокмен. До наступної зустрічі за тиждень.